Основу образу Творця, вишній дух, світлу душу, плоть міцну, живим словом формую. Я думаю, саме ця енергосота якнайкраще відображає спроможність живого слова зачинати, формувати і реалізувати життя будь-якої живої істоти, наприклад, рослини, тварини і людини. Живе слово, як інструмент Творця, надзвичайно успішно можна і потрібно використовувати для лікування, оздоровлення, а також досягнення особистого життєвого успіху в будь-якій справі, за умови, якщо ця справа є відображенням задумів Творця Всесвіту. А тепер давайте подивимося, як працює живе слово на конкретних прикладах.
Нам показало те, що навколо нас знаходиться. Я приведу декілька прикладів. Я дуже хотіла розвести таку рослину, як золотий вус. Хотіла ще до того, як ми звернулись в центр. І вона не хотіла у нас рости, тому що західна сторона мала світла і сонця мало. І листя починали жовтіти, скручувалися. Навіть жалко було дивитися на цю рослину. І вуса, які головні в цьому, вони три якісь там проклюнуться, і всі вони до світла тяглися, до вікна. Коли ми почали працювати над собою завдяки живому слову, скоїлась така фантастична річ. Ми побачили, що наш золотий вус почав, блаженствувати, <laughs> не можу іншого слова знайти. Блаженство. Скільки він відпустив в цьому році цих діток, це не можна сказати. От тільки можна подивитися. Вот. І всі вони, саме, не в цьому навіть справа. Було по 15 суставчиків. Такого не було ніколи за ці 2 роки, в які у мене був ця рослина, скажімо так.
Саме головне, що всі ці вуса тяглися не до вікна, а від вікна до кімнати, там, де чоловік працював над собою кожного дня, ввечері і вранці і ввечері. От я можу продемонструвати навіть оці фотографії, які він зробив для того, щоб всі люди побачили. От. Тяглося, такого не було. Вони всі тяглися до світла, а це до світла, яке в домі було, яке уособлювало живе слово. Це фантастика. І ще хочу один приклад. Оце вже мені сказали, що дійсно живе слово творить життя. Це прекрасні слова, які підтверджують мою розповідь. Значить, кожного року я висаджую весною висаджую перці. Якраз вони до заготовок стають спілими, і я їх кладу у свої консервації. Дуже добре. Значить, коли вони почали червоніти, то я побачила таку дивну річ. Значить, всі перчики, вони такі невеличкі, вони від вікна знову, от так от, на 90 градусів, знову потяглися у кімнату. Це фантастика. Такого я не бачила. Зараз все, і золотий вус, і всі наші рослини, навіть та, яку ми з Криму привезли, це лавровий лист. <laughs> Не лист, а лаврушка. Лаврентій Павлович його чоловік називає, шанобливо, але не без всяких алузій. Він так росте, він так... А була така рослина теж, мені жалко було, але я хотіла, щоб воно було. Так такі листя, такі пагони пускає. Все це тільки тому, що ми кожного дня, вранці і ввечері, обов'язково читаємо живе слово. Чи матриці, чи щоденні інформаційні, які захищають нас. Це прекрасне, прекрасне створіння. <laughs> Дякую, дякую Олександру.
Пані Лілія Москалець. Дуже гарна розповідь. Дуже гарна розповідь про ті враження, які склалися при праці живим словом. Ми почули, як реагують живі істоти, рослини, які не мають вух, які не мають очей, які не спроможні логічно промислювати, але вони спроможні відчувати і спроможні своїми клітинками генетично на рівні ДНК, РНК сприймати то світло, яке надає живе слово.
Хочу сказати, що всі, ще раз повторю, всі без винятку пацієнти, які лікуються живим словом, спостерігають такі дивовижні речі. Коли квітки, які знаходяться, живі квітки, які знаходяться в їхньому помешканні, починають розквітати. Коли рослини починають розквітати, збільшувати в своїх розмірах, габаритах, коли вони тягнуться до живого слова більше, ніж до будь-якого іншого світла фізичного. І цьому є логічне пояснення. Людині для того, щоб зрозуміти дію живого слова, потрібно промислити, науково обґрунтувати. До речі, наукове обґрунтування є в моїй першій книжці «Живе слово творить життя». Це наукове обґрунтування тих вчених, які досліджували торсійні потоки і досліджували фактично дію наших слів. Коли людина озвучує людські слова, створюється торсійний потік, він влаштовує гармонію або дисгармонію, в залежності від того, який зміст вкладений в слово. Живе слово несе позитив, гармонію, світло. І це відбувається на рівні будь-яких живих істот. Вони генетично на рівні ДНК, РНК клітини всмоктують це світло, вони розвиваються, розквітають. Дуже дивовижно реагують не лише рослини, а і тварини. Наприклад, ті, які проживають в наших домівках. Кішка, собака. Вони відчувають і насолоджуються, наповнюються цим світлом. Вони завжди там, де є читання живого слова. І це дуже приємно, і це доказово, без лишнього наукового обґрунтування, яка дія живого слова. Дійсно, живе слово творить життя. Енергосота Лоль. Летить лавиною доля людська, гармонійних висока, хоробрих міцна, світла зірок досягаю.